Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. П'ять громад на Вінниччині взяли участь у проєкті «Покращення становища сільських жінок та їх сімей через отримання знань щодо надання послуг сільського туризму». Про суть і мету проєкту, його перші підсумки, чого навчали учасників тренінгів, а також про популяризацію сільського зеленого туризму в області говоримо сьогодні. Гостя студії – голова гостинної садиби «Подільська родина», координаторка зеленого сільського туризму у Вінницькій області Оксана Бас. Вітаю, пані Оксано.
Вітаю, пані Світлано.
Яка суть і мета вашого проєкту, такого з великою такою назвою, але, власне, це проєкт про сільський зеленийтуризм саме для жінок.
Так, насамперед я хочу сказати, що це проєкт громадської організації «Інформаційно-аналітичний центр компетенцій галузі сільського туризму», який реалізовує цей проєкт в рамках проєкту «Соціальне економічне зростання сільських жінок в Україні в умовах воєнної кризи та переміщення». І він реалізовується, цей проєкт, громадською спілкою «Бізнес-мережа сільських жінок в Україні» за технічної підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН в Україні.
А чому саме для жінок вирішили брати такий проєкт?
Ну, по-перше, у нас зараз війна, і наші чоловіки, в основному більшість чоловіків, вони на захисті України. Так і мій чоловік, і мій син, і так у багатьох сім'ях сільських саме. І тому на жіночі плечі лягла е, така більша відповідальність не тільки е, за безпеку дому, за ведення господарства, але і утримання бізнесу сімейного, ведення всіх справ. Ну і разом з тим потрібно якось щось змінювати. Сільські жінки, вони більше знаються в сільському господарстві, вони знаються в гостинності, і тому сільський туризм – це такий додатковий заробіток, додаткова можливість підтримати сімейний бюджет, сімейний стан міцнішим і не здаватися. Ну і коли ти спілкуєшся з людьми, ти більше живеш, ти не впадаєш в депресію, ти зайнятий.
І що, в чому полягає ця мета, цей проєкт про сільський туризм саме для жінок?
Через нашу громаду Барську проходить піший туристичний маршрут Каміно Подоліко, який іде з Вінниці до Кам'янця-Подільського. І е, зараз в цей час він набуває досить великої популярності, тому що він проходить через сільську місцевість, там, де більш спокійніше. Багато людей, в основному жінки із великих міст, вони шукають в цьому відпочинок. Це перше. Хоча хтось може сказати, який відпочинок в тому, щоб щодня проходити двадцять-двадцять п'ять кілометрів шляху. Так, це іде навантаження на тіло, але думками і морально, і, і душею ти відволікаєшся, ти відпочиваєш. Це перше. Друге, коли ми запитували тих, хто іде по цьому маршруту, вони кажуть, що зараз такий час, що треба вміти виживати. І цей шлях, він як випробування для того, як людина може вижити в природних умовах, коли залишається сама, коли потрібно рухатися, коли потрібно забезпечити себе їжею, водою, дойти до тої точки, де ти назначив свою ціль. І тому оце випробування, воно дає сили людям, що вони можуть бути готовими до випробувань.
І на їхньому шляху трапляються такі гостинні садиби, як ваші, Подільська родина, де можуть підтримати цих подорожуючих. Правильно я розумію?
Е, ну, частково, тому що наша садиба, на жаль, вона не знаходиться прямо на шляху.
Угу.
Але на цьому шляху знаходяться інші села нашої громади, які не знають про те, що є така можливість заробити, надавши послуги тим пішим туристам, які проходять саме через їхні села, попри їхні хати.
Угу.
Ось.
Угу.
І тому от було такою задачею в цьому проєкті донести до них оцю інформацію, розказати про основи, зацікавити їх і з тими, хто більш уже якось захотів, бо не кожен може пустити до своєї хати чужу людину, не кожен може спілкуватися, якось зрозуміти, що потрібно допомогти, яку послугу надати, як цю послугу сформувати, як її продати, бо наші люди все-таки в селах, вони не звикли послугу і гостинність продавати. Вони кажуть, ну іде людина, ну хоче води, хоче відпочити, як я за це щось можу гроші брати чи щось там пропонувати, ну треба дам. Ось, але це є е, Такий невеличкий все-таки бізнес. Люди, коли готові йти, вони не, не просто йдуть, вони беруть із собою гроші, вони відкладають на це, тому що вони е, хочуть забезпечити собі е, зручні умови проходження цього шляху. Да, є багато випробувань, все, але людина хоче полежати, відпочити в тіньочку, людина хоче поїсти, набратися сил, людина хоче помитися, бо вона йде, потіє, людина хоче просушити свій одяг, попрати свій одяг, людина хоче зарядити свій телефон, павербанк, фонарик, тому що їй ще далі рухатися. Багато всього. Крім того, людина бачить природу, бачить якісь пам'ятки історії, бачить цікаві назви сіл, їй цікаво дізнатися, почути інших людей, що це, як це. І е, до цього треба бути готовим. Ну, можна на перших порах це зробити е, власним коштом, але тоді в людини не буде інтересу, ну, їй треба десь працювати. Але вона може працювати, надаючи послугу тим туристам, які йдуть.
Фактично такий симбіоз відбувається, підтримка один одного.
Так.
Люди, які йдуть, підтримують людей в селі, а люди, які в селі, підтримують людей, які йдуть з міста. <laughs> І що ми можемо сказати про цей проєкт? Він вже завершується, які є підсумки перші?
Да. Це такий маленький проект, який передбачав п'ять виїзних інформаційних тренінгів. Це чотири села в Барській територіальній громаді, а саме Антонівка, Барські Чемериси, Журавлівка і Ялтушків. І одне село Хмельниччини, це сусідня територіальна громада, Зіньківська, село Зіньків. Ось, тому що е, найбільша проблема була, що в селі Ялтушкові і е, Зінькові не було де зупинитися. Або навіть ті одинокі садиби, які є, вони не забезпечують уже повного потоку. Бо, е, наприклад, коли нас запитували, а як часто йдуть туристи? Ми кажемо, ви можете зайти, наприклад, на сайт Барської бібліотеки, де роблять відмітки в паспортах Каміно Подоліко, пілігрими, і вони щодня виставляють, хто до них прийшов, хто іде далі, кому робили відмітки. І видно, що це майже щодня по кілька людей. І це не тільки піший маршрут, але і на велосипедах його проїжджають.
Тобто, фактично, щодня є ці пілігрими.
Так.
І наскільки охочі були учасники до ваших тренінгів, чого вони навчалися, вони отримали інформацію, наскільки вони охоче долучалися до проєкту?
Е, Насамперед, е, хочу сказати, що партнерами в цьому проєкті, ем, крім бізнес-мережі сільських жінок, які надали технічну підтримку, це ще була е, Барська міська рада. Завдяки їм розмістили оголошення по селах. Вони забезпечили приміщення, де ми могли провести. Це в основному були або сільські клуби, або школи. Вони знають людей і вони запросили, вони кинули оголошення у своїх сільських групах, і люди бачили і так приходили на ці тренінги. Ну, звичайно, їм було цікаво, бо вони вже бачили, як через їхні села йдуть люди з рюкзаками. І ми казали, що ми розкажемо, хто то, чого вони йдуть і чим вони можуть бути корисні для вас. Чому варто їм надавати послуги, бо це крім того, що ти можеш заробити трошки, ти можеш, по-перше, себе спробувати в цьому виді діяльності. Сподобається, не сподобається, зможеш, не зможеш. Бо цей маршрут, як показує вже зараз, він досить швидко розвивається, досить набуває популярності, багато людей йдуть. І це популяризація саме того села, де ти живеш. Адже ці люди можуть рознести інформацію про твою місцевість. Що цікавого є, які там люди живуть, які там цікаві місця для відвідування. І це дуже важливо, ну, це ж все-таки ем, як то гордість за те місце, де ти виріс, де ти народився, де ти живеш, де ти приїжджаєш завжди. Ну і важливо, коли приїжджають з інших міст, там Київ, Одеса, от вони приїжджають сюди, до Вінниці, аби йти цим маршрутом. Ось, і е, для них цікаво, що тут, а хто тут живе, чому е, так збудована хата і вікна виходять на вулицю, чому ворота огорожа синього кольору, а там зеленого кольору. Ну, от, якби все таке цікаво. Е, так.
Це ми вже звикли, вінничани, до своїх сіл, до своїх мешканців, ті самі мешканці сіл звикли до свого обійстя, а їм насправді це цікаво, так?
Та, а в кожного ще своя їжа, свої рецепти, свої продукти, е, свій дизайн біля хатинки, квітнички, ну все-все-все. Це все дуже цікаво і все дуже важливо. І е, ну, це ще допомагає людям всередині України пізнати один одного і об'єднатися. І це дуже важливо, я думаю.
Пані Оксано, ви вже не один рік в цьому зеленому сільському туризмі. Що змінилося після повномасштабного вторгнення, якщо так, уже четвертий рік війни великої?
Ну, я можу особисто якби про себе розказати і про те, що я бачу зі сторони. Е, ну, на мене навалилося багато роботи. Да? Чоловік пішов, на мені все господарство, і ти маєш обійти, тримати в порядку і надавати ще послугу туристам. І це виходить не в два рази більше тобі роботи, а в три рази більше. Бо чоловік, він більше е, тягнув роботу і таку важчу. Е, стосовно того, як на відпочинок, так хочуть. Діти, коли приїжджають, вони не чують звуків тривоги. Вони можуть відпочити, побігати в садочку, поспілкуватися, почути про традиції, спробувати себе. Вони забувають за телефони. Вони, ну, відпочивають, вони не помічають, як проходить той час, хоча там, ну, о, три-чотири години, це так довго, що ми будемо робити. А потім, о, вже пройшло, вже треба їхати, ми не хочемо, це, ну, нам сподобалося. Так само дорослі. Е, ну, це, це такий, знаєте, відпочинок. Е, ще от коли ми проводили ці тренінги, що було цікаво, що е, приходили ті, які переселилися у ці села, і вони шукали собі додаткову зайнятість, і вони готові приймати. Отак в Ялтушкові і в Зінькові е, ті люди, які переселилися туди, вони е, зацікавилися надавати послуги. Тому, е, ну,
Можна сказати, що вдався тренінг, вдався проєкт.
тренінг вдався, але я просто про те, як війна впливає, що е, люди змушені, ті, хто змінив своє місце проживання, вони шукають зайнятість. І от ті, хто в сільській місцевості, для них сільський зеленийтуризм, послуги – це один із видів, що вони можуть займатися цим. І
І тому це, я думаю, що це, в цьому і є ця актуальність таких тренінгів, таких пізнавальних можливостей долучатися до підтримки один одного. Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про проєкт «Покращення становища сільських жінок та їх сімей через отримання знань щодо надання послуг сільського туризму». Дякую гості студії за розмову, голові гостинної садиби «Подільська родина», координаторці зеленого сільського туризму у Вінницькій області Оксані Бас. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе, підтримуємо один одного. Разом до перемоги!